Війна за незалежність. Мобільна виставка, приурочена до третьої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації, відкрилась у Київському палаці дітей та юнацтва. Експозиції із артефактів, доказів воєнних злочинів Росії проти України зібрали фахівці Національного військово-історичного музею України. Окремо представили експозицію, присвячену героям України. Тож які ключові моменти історії намагалися зафіксувати і відтворити? Кореспондентка ТСН Аліна Лісова розкаже далі.
Уламки смертоносної зброї, якою агресор нищить українські міста.
Показуємо те, що не дає спати українцям ледь не щоночі. Крилаті ракети «Калібр», ось двигун від неї, летять по Україні з першого ж дня повномасштабки.
Стенд з українськими дронами, які зробили революцію у військовій справі.
Багаторазові бомбардувальники, от як зверху, і одноразові дрони «Камікадзе» або ж FPV-дрони.
Копія рятувального кола та сигнального буя із затопленого крейсера «Москва».
Це те, що море винесло аж в дельту Дунаю після знищення флагману російського Чорноморського флоту.
Та речі російських загарбників, які стали трофеями.
Всі ці речі об'єднує одне – вони походять з території Курської області. Тобто це вже свідчення бойових дій Збройних сил України на території ворога. В серпні 24-го почалася Курська операція, яка триває і донині, яка вперше показала Росії, що війна може легко перекинутися і на їхню територію.
Уламки ракет, шахедів та інші свідчення війни. Все це збирають фахівці Національного військово-історичного музею України. Спеціальну експозицію у межах виставки присвятили герою України, військовому льотчику Андрію Пільщикову Джусу.
От реально написана його група крові.
Про легендарного привида Києва прийшла розповісти його мама.
Це з домашньої колекції частково, це маскоти, це їхні такі символічні звірятка, котрих вони беруть в політ. Ну, оцей маскотик тигрик, це я Андрію подарувала. Ця сорочка – це моя йому вишиванка, це поло такого військового кольору. Я йому вишила ось цю планочку. Вона малопомітна, йому дуже подобалось, що вона така, ну якби не шароварщина.
Лілія Авер'янова поділилася нагородами, колекцією шевронів та особистими речами Андрія.
Розповісти є про що, і речі саме різні, починаючи від нагород і закінчуючи його особистою формою.
Організатори планують подібних виставкових проєктів для молоді створювати більше. Зокрема, на цю запросили усі школи Києва. Для тих, хто зацікавиться, проводити екскурсії і розповідати про легендарного Джуса, Лілія Авер'янова каже, буде особисто. Аліна Лісова, Вадим Довбиш, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.